Привіт, глядачі! При нагоді хочу розказати вам про порошки, які, можливо, ви задумуєтесь, як вони діють, чи треба мені чистити сажу, якщо я купляю різні порошки для, так би мовити, видалення сажі, або ж, може, сажотрус поліно, ну, такі всякі там вони є штуки. Як вони діють? Вони, ну, якби на такому прикладі, не знаю, чи він доречний, от дуже хочете ви в туалет, ну дуже хочете, наїлися, перед тим цілий день їли, і дуже вам хочеться в туалет. Але не хочеться йти. І ви вирішуєте активоване вугілля пити. Воно ж там якось для шлунка допомагає. І ви п'єте активоване вугілля. Чи перехочеться вам йти в туалет, не знаю. Такого досліду я не проводив. От. Але як діють порошки? Вони діють так, що вони розщепляють сажу, яка приліпає до стінок, яка така застиває, що її треба довбати ломом. От. Вони її розщепляють, і вона падає. Подивіться ось, як воно відбувається в натурі, в просторі і в часі.
Ось дія порошка. Порошок, який засипається, так діє. Ото все лежало. А так би, якби не було порошка, воно було би прилепле. Так він його розщеплює і воно падає. Порошок розщеплює і воно падає.
Тому я не кажу не користуватися порошками, навпаки, цими порошками треба користуватися. Різні вони є, різні фірми, я нічого не рекламірую, просто кажу, що да, вони допомагають, сажа нікуди не зникає. От, вона може загориться, вигорить колись, ну але це дуже небезпечно, коли вона загориться. Треба видаляти, щоб нічого не загорялося. Просто коли вона прилепне і її не можна буде відчистити, то лучше, щоб цей порошок зробив свою дію і вона там лежала десь, чи була більш такою пухкою, що щітка її легко відчистить і щоб можна було все почистити. Так що тепер ви будете знати, що таке порошок і яка його дія. Він не видаляє сажу, він просто розщеплює її, і вона там в більшості випадків залишається.